Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Звичайно, багато зараз є інформації про звільнені деякі населені пункти на Запоріжжі, Запорізький напрямок, так скажемо. Також є звільнені населені пункти на Донеччині, і ми розуміємо, що це є елементи контрнаступальної операції, хоча я думаю, що це ще не є основний удар і формування, так би мовити, основного напрямку нашого контрнаступу, який в подальшому, можливо, приведе і до і більш глобальних речей, які називаються наступ та знищення ворога на території України. Тим не менше, ми маємо певні значні успіхи в тактичному сенсі, але я хочу, щоб ми всі не забували, що це не кіно в режимі онлайн, солдати не бігають на замовлення. Це є тяжкий, е, тяжка робота кожного солдата, це є кров і піт, це є, на превеликий жаль, втрати, загиблі, поранені. І ми повинні розуміти, що лише наша єдність може привести нас до перемоги. На цьому тлі хотів би зробити декілька оглядів поточних новин. І, чесно кажучи, думав спочатку, про що ж це, можливо, краще сьогодні було би поговорити, з чого почати? Середина чи міжнародка? Але мої підписники, які часто задають запитання, в тому числі через соцмережі, через Фейсбук, цікавляться, скажімо так, більш тим, що відбувається саме в Україні і які ймовірні сценарії. Ну, хочу попередити зразу, що я не Ванга, не хочу ні в якому разі на себе перетягувати одіяло великих предсказателей, таких як Подоляк, Буданов, Арестович, хто у нас там ще, Жданов. Ну і, звичайно, я ніяким боком не можу перебити інформаційний той словесний понос хороших росіян, які часто густо нам пророчать різного штибу сценарії, так би мовити, формуючи суспільну думку. Але, отже, спочатку, скажімо так, ну, декілька таких незначних новин. ПОМЕР Берлусконі. Ну, друг Путіна, ми знаємо, але тим не менше це людина, яка була великим політиком в самій Італії, досить довго була при владі, ну, помер і все. Ну, отак от. Його відношення до України і до Росії, звичайно, ми можемо оцінювати з точки зору сьогоднішньої війни, і я хочу сказати, що, ну, не бачив в ньому друга українського народу. Також звернув увагу на публікацію алкоголіка Медведєва. Ну, знаємо, є такий, колись був президентом навіть в Росії, сьогодні це є алкаш, який там щось там віщає, тим не менше він привітав з днем там Росії і опублікував фотографію Хрещатика, над яким е, нібито розгойдується прапор Росії. Ну, де місце для тієї ганчірки? Я думаю, що це буде рано чи пізно всім зрозуміло, їхній аквафреш залишиться у небутті. А Україна буде вічно. Так, на превеликий жаль для Медведєва і на дуже хороше щастя для українців. До речі, нещодавно бачив в мережі також відео, записане росіянином, якого зжерла акула. Так саме він нібито тролив українців, де підірвав в день підриву Каховської ГЕС і питав, ну як вам там плавається, купається. Так, тому коли мені кажуть, що ми маємо бути якимись, не знаю, як Ісус Христос, прийняти на себе всі муки, як то кажуть, замість тої нечисті, повірте мені, я себе не відчуваю в цій ситуації нетолерантним по відношенню до росіян. Далі, друзі, далі можу звернути увагу на заяву Кім Чен Іна, який сказав, що хоче тримати за руку Путіна і разом з ним будувати якусь там систему безпеки, бла-бла-бла, далі по тексту. Ну, це, звичайно, цікава заява, але в якому контексті? Ви подивіться, хто сьогодні друзі Росії. Ви подивіться сьогодні, хто сьогодні друзі для росіян. Кім Чен Ін, та? Тобто Корея, Комуняцька Корея, <laughs> комуняцький Китай, <laughs> тоталітарний режим Ірану, Бульба-фюрер. Це є тепер від сьогодні, як то кажуть, ми бачимо, що це є друзі Росії. Так, саме це. Ну, а ми маємо своє робити, тому що ми, звичайно, хочемо бути в цивілізованому світі. Так от, основне питання, про яке мене сьогодні питалися мої співвітчизники, це, а як ви вважаєте, до якої межі дійде Росія в контексті катастроф, техногенних катастроф, ядерних катастроф і так далі? Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися, поставити вподобайку і прокоментувати це відео. Також можна, звичайно, підтримати мій YouTube канал, тицнути внизу ту кнопку спонсорство або за посиланням PayPal або Monobank під цим відео, допомогти існуванню цього каналу. А я все-таки спробую дати відповіді на запитання, які турбують громадян. Отже, є така річ, яка називається, так би мовити, сталінська ще військова доктрина. Ну, по-другому вона називалася в ті часи, але тактика випаленої землі від російських окупаційних військ нікуди не ділась. Ми пригадуємо, як вони знищували квартал за кварталом тих чи інших міст, таким чином займаючи ті чи інші території. Нічого ж не змінилося в контексті випаленої землі. Але ще була така у цій доктрині теза: у разі відступу теж залишати випалену землю. І ми бачимо, що росіяни на повному серйозі, розуміючи наслідки нашого можливого успіху, а звичайно це відбудеться. Контрнаступ рано чи пізно переросте в наступальні дії по всіх фронтах, але тим не менше вони це розуміють. І що ж вони будуть робити? Ну, давайте говорити відверто. Окрім румунських вчених, сьогодні і Норвегія заявила про те, що вони спостерігали сейсмологічну активність, тобто, говорять знову ж таки, це ще один із таких вже беззаперечних доказів, що Каховська ГЕС була підірвана. Причому підірвана вона була з середини, так, саме зсередини, а не так, як говорив наш рожевий поні Буданов, що якісь там вантажівки з вибухівкою були на греблі. Ні, вони були не на греблі, і саме сейсмологи можуть це підтвердити чи спростувати. Ну, я не сейсмолог, тому довіряю фахівцям норвежським, які зафіксували саме такі поштовхи. Отже, це був підрив, і сьогодні будь-всі які інші коментарі, що там нібито плотина сама розрушилась, не все так однозначно. Ну, це все елементи російської пропагандистської машини, нам на них не варто звертати увагу. На превеликий жаль, ці елементи розгорнулися всім світом у багатьох поважних ЗМІ, але це все просто-напросто російські гроші. Ну і це саме те, що формування новин відбувається в перші години після їх виникнення. А ми пам'ятаємо, що комунікація з боку української влади, поки Володимир Зеленський спав, з другої години п'ятдесят з моменту вибуху вночі до восьмої тридцять до першого коментаря якраз таки була провалена. Ну, Зеленський спить, а в, а в Сполучених Штатах же ж день, і формувалися фактично дуже багато таких пулів, зокрема на користь російської пропаганді. Тим не менше, все очевидне рано чи пізно стає доведеним. Так само, як збиття малазійського Боїнга стало доведеним, так само і це питання вже є, ну скажімо так, доведеним, на моє глибоке переконання. Так от, в контексті, а що ж будуть ще робити росіяни? Ну, давайте говорити відверто, вони вже почали підривати трошки менші е, греблі в Запорізькій е, області. Е, таким чином, поняття техногенних катастроф, поняття розстрілу мирних жителів, яких намагаються евакуювати волонтери, чи які самі, можливо, хотіли евакуюватися з лівого затопленого берега Дніпра. Тобто це є норма, так, це є норма для російських рашистів і їхніх е, нібито солдатів, але фактично це навіть не солдати, тому що військовими їх назвати досить не повертається язик. Отже, це окупанти, вбивці і рашисти. Вони будуть вбивати мирне населення і будуть створювати ще ряд техногенних катастроф. Тут треба віддати належне, за допомогою розвідданих отримано інформацію щодо замінування так званого заводу «Титан». Ну, він знаходиться зараз на окупованій території, але дуже серйозні наслідки може бути підрив цього заводу, тому що там для охолодження теж використовуються різні хімічні речовини, і аміак там є, і як кажуть, запаси хлору там дуже великі, тому екологічна катастрофа неминуча. І якщо мені хтось скаже, що росіяни завезли взривчатку, вибухову речовину на завод для того, щоб на неї дивитися, звичайно, ми не маємо цьому вірити, а маємо бути свідомими, що вони це зроблять. Отже, план міроприємств, який має бути зроблений після такого вибуху, держава має сформулювати сьогодні. Інформування громадян через засоби масової інформації, в тому числі, держава має робити. І тут питання зараз не про шашлики і нагнітання паніки. Тому що ті, хто були готові до війни, ті в перші дні змогли вижити. А ті, хто не були готові, то лише починали збирати чемодани в той час, коли вже фактично по вулицям їздили російські танки. І провал наших геніїв а-ля комунікації разом з їхнім міністром пропаганди Подоляком, який відповідає фактично за все, що стосується медіаресурсів. Так от, чесно кажучи, на сьогоднішній день ми бачимо і те, що сьогодні навіть є такі повідомлення, але зовсім немає ніякого інформування, що з цим робити, куди діватися, лізти в підвал чи лізти на дерево. Тому що ми знаємо, що такі атаки техногенні, вони ну, по-різному діють. Якщо вода може втопити, то газ може отруїти. Газ той, що легший за повітря, буде підніматися, а інші хімічні речовини, ті, які важчі за повітря, будуть опускатися. Тому держава має провести, скажімо так, не просто навчання, навчання ми вже не проведемо, територія окупована, але інформування громадян, в тому числі і тих, які проживають і мають можливість почути це. Це є повна, так би мовити, повний обов'язок з боку владних інституцій. Але, тим не менше, інше, на що я звернув увагу, окрім е, заводу «Титан», ми ще знаємо, що замінована Запорізька атомна електростанція. І тут я повертаюсь до чергової доктрини російської, нібито оборонної доктрини, але тим не менше вона говорить про що? Вона допускає про підвищення ескалації заради, так би мовити, зниження ескалації. А саме, ну, наприклад, ядерну катастрофу якусь для того, щоб знищити, зменшити розвиток подій бойових на полі боя. Ну, для прикладу, тут деякі хороші росіяни розповідали досвід, як американці фактично могли перемогти Японію, але для цього понадобилось би декілька місяців, були би великі втрати, тому було прийнято рішення застосувати ядерну зброю на Хіросіму і Нагасакі, і таким чином фактично закінчити війну, Японія капітулювала. Ну і такі ідеї в хворих головах росіян, звичайно, також можуть бути, особливо якщо ці ідеї трактують другі хороші росіяни, які зараз біглі. Хоча, в принципі, я не виключаю і такий сценарій, тому що якщо росіяни завезли е, вибухівку, то вони будуть нас шантажувати брудною ядерною бомбою, такою, як, в якій Чорнобиль буде, як то кажуть, дитячим лепетом по зрівнянні, по порівнянні з Запорізькою атомкою. Які ще можуть техногенні катастрофи створювати росіяни? Ну, ми розуміємо, що аміакопровід запрацював, виходячи з останньої інформації, що його десь там підірвали. Е, тому Самі росіяни, мається на увазі, обстріляли, і пішов витік аміаку. Отже, аміакопровід працює. Ну, це є така труба, яка йде від Тольятті до Одеси через всю територію України. Якщо ці бариги дійсно торгують і перекачують аміак, я говорю зараз про зелену команду, і якщо це призведе до техногенної катастрофи, то я думаю, що тут навіть не питання державної зради буде розглядатися по відношенню до тих, хто зробив це. Ні. Я думаю, що це буде вже не державна зрада, це буде просто масове вбивство і злочин, злочин проти людяності з боку тих людей, які почали качати аміакопровід, який, якщо мені не зраджує пам'ять, росіяни в будь-яку секунду можуть просто-напросто підірвати. І звинуватити, звичайно, це все Україну, бо ж воно на українській території знаходиться. Десь так, я думаю, такий перелік невтішних новин. Але хочу сказати, що, друзі, є ще інша ситуація в цьому контексті. Західний світ, яким би він вагітним, перепрошую, не був би, але він все рівно це розуміє, і західні партнери це розуміють. На сьогоднішній день вони усвідомлюють небезпеку дій путінського режиму. Чим може закінчитися життя Путіна? Ну, самого Путіна не знаю, але я думаю, що якогось двойника можуть в публічній сфері прямо на, перед мільйонами телекамер грохнути. Тоді це буде означати щось. Ну, це мої мрії, звичайно, але ще ж маю право сьогодні висловити і цю позицію. Десь так. Десь так на сьогоднішній день. Тим не менше, друзі, як би там не було. Сьогодні, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до нашої перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!